Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
28 січня на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-5 морозу, вдень від 1 морозу до 4 тепла. У горах місцями протягом доби 16-11 морозу. Ужгород хмарно з проясненням, без опадів. Вітер слабкий. Температура вночі 9-11, вдень 5-3 морозу. У Великому Березному хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 13-11 морозу, вдень мінус 6, мінус 3. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-7 морозу, вдень 4-2 нижче нуля. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі місцями 14-12, вдень мінус 6, мінус 4. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 12-10, вдень мінус 5, мінус 3. У Мукачеві хмарно з проясненням, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 12-10 морозу, вдень 4-2 морозу. У Сваляві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 12-10 морозу, вдень мінус 5, мінус 3. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус 9, мінус 7. Вдень від 2 градусів морозу до нуля. У Хусті хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 12, вдень до мінус 3. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 10-8 морозу, вдень 4-2 морозу. Берегово мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-10 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. У Іршаві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус 12, мінус 10, вдень місцями від мінус 6 до мінус 2. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями 12-10 морозу, вдень від 7 до мінус 5.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.